Це Олег Мурга. З дві тисячі сімнадцятого року чоловік працює рятувальником. Напередодні свого професійного свята, що відзначатиметься у суботу сімнадцятого вересня, вогнеборець розповів, як починається та проходить його день на роботі.
День починається з того, ну, це з жартів колег, це в роздягальні, жартуємо. Ну а потім вже у нас прийом та здача чергування, приймаємо усе П Т О, що на машині знаходиться, перевіряємо і далі вже по розпорядку дня завтракаємо. У нас є заняття, щоб, ну, підвищуємо свої практичні навички. Ну і так на протязі дня з- з- постійно, як сказати, при ділі.
Олег поділився, рішення стати рятувальником було спонтанним, але коли його кандидатуру узгодили і він почав працювати, то зрозумів, наскільки відповідальний шлях обрав. Рятувальник пригадав свій перший виклик та зазначив, морально це був один з найскладніших випадків.
Виклик – це той, який е, запам'ятав дійсно. Це ось тут на доміках біля частини е, горіла побутова кімната. І пожежа була настільки складна, тим паче ще не був досвідченим пожежним. Е, було дуже задимлене приміщення. Довелося задіяти майже всі сили та знання для ліквідування пожежі, загорання, тому що багато диму, нічого не видно, ну, навіть на розстоянні витягнутої руки. Ну, і кон- було з постраждалими, загиблими, на жаль.
ДСНСівець розповів, що допомагає відволіктися та отямитися після складного робочого дня.
Ви знаєте, насамперед, е, це підтримка родини і підтримка наших колег, тому що це дійсно допомагає перезавантажитись.
Зараз роботи у рятувальників побільшало, окрім звичайних викликів на пожежі, додалися виїзди на місця, куди влучали ворожі ракети, де потрібно не тільки гасити вогонь, а й розбирати завали. Але навіть попри це Олег Мурга зазначив, жодного разу не засумнівався у виборі своєї професії. А тим, хто хоче долучитися до лав рятувальників, чоловік має пораду з власного досвіду.
Щоб порадив би, е, займатися собою і завжди бути фізично добре розвитим, розвинутим. А і все буде гаразд. Якщо є бажання, то це е, під силу кожному.
Ярослава Дубіна, Валентин Косяченко, новини Т Р К Лозова.